Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в мене дебют. Ми вирощуємо бройлерних індиків. Вчора був такий день, коли декотра частина з них переїжджала з курятника в холодильник. От, і декілька шматків я залишила. Хочу скоптити гарячим копченням. Ніколи ще індичку не коптила. Курей коптила, рибу коптила, індичку не коптила. Уже, звісно, у мене тут замариновано, я розкажу, що я робила. Але жодним чином це не є майстер-клас чи рецепт. Але якщо ви це відео бачите, то, напевно, все-таки мені вдалося, я так думаю. Що я робила? Я зварила тузлук, розсіл. <coughs> У мене тут небагато. Я взяла, як то кажеться, скільки не шкода. Я взяла, у мене ось тут є то, що зовсім не шкода. Це ось такий хребет з частиною спини. Шматок шиї без шкіри. Ага, ні, вся шия на два шматки поділена без шкіри. Шматок філе. Ну, отак, то індичка була невеличка, половинку половинки, четвертушка індичого філе, скажімо так. І так само невеличка ножка. От. Я собі вирішила так, що якщо зіпсую, то хоч не дуже багато. Індичку не вимочувала, хоча можна було і вимочити, тому що ось покажу вам, такий страшний цей тузлук зробився, темно, він пустило сюди кров. Що я варила? Я взяла 3 літра води, на 3 літра води 200 грамів солі. Чому так? Того, що перечитала масу рецептів. В одному рецепті пишуть на літр 100 грам солі, в іншому рецепті пишуть на літр 30 грам солі. Коротше, я заплуталась так, що, значить, вирішила на 3 літра 200 грамів солі, 2 столові ложки цукру, половинку маленького лаврового листочка. Взагалі лавровий листок, він дає трошки таку гіркоту, це я знаю, тому я додала буквально от половиночку маленького листочка. Штук 15 чорних простих перців горошків, штук 15 духмяних перців, чайну ложку коріандра в зернах і буквально 5-6 гвоздичок. Значить, закипіла вода, я всипала цукор, всипала сіль, в киплячу воду вже я всипала спеції. На маленькому вогні ще 10 хвилинок його проварила, щоб спеції все-таки розкрилися, і остудила. А тоді взяла Отакий простий аптечний 10-кубовий навіть це шприц, бо у мене такого якби, ну, кулінарного чи якого там нема. І от оскільки нога, ну, товстенна вона, здорова, то я взяла і, напевно, отак от, ну, напевно, з цього сторони, напевно, штук 8 проколів зробила і тут. Наколола, коротше, цим холодним тузлуком. Наколола ось і ногу, і наколола філейку. А ці кістки, то вже, звісно, я їх не трогала, бо там нема що вже, там не так багато вже, воно просолиться і без наколювання. А от на рахунок ноги, то все-таки є у мене сумніви, тому що, ну, велика вона. Ну, побачимо, побачимо. Не спробуєш, не зробиш. Цей розсіл уже я вилью, звісно, ніхто його використовувати на друге не буде, це і зрозуміло, він нам не потрібен. Це вчора я склала м'ясо наколото вже холодним розсолом. Я склала в холодний розсіл, в тазик склала так, щоб розсолом покрило повністю. Також зверху ще ось поклала тарілку, а на тарілку ще 3 півлітрові банки. Це був як гніт, це робиться для того при любому копченні, щоб просолювалося, щоб не було якихось місць, які всплили над водою і не просолюються. Все, що ми просолюємо для коптіння, взагалі воно повинно бути повністю занурено в розсіл, якщо ми робимо коптіння, ну, солимо в розсолі, скажімо, не сухим посолом. <coughs> Набрала рушників, котрі не шкода, котрі я використовую вже не перший раз для риби, я використовувала для всякого. Добу воно простояло у мене в холодильнику 24 години. Тепер це все діло треба добряче обсушити і повісити, досушити, ще й повісити на ніч. Я повішу зараз на горище, чоловік віднесе. На горище понесу, як воно є, не буду замотувати в марлю. Сітки в мене немає спеціальної для цих цілей. Але зараз ніч і на горищі мух у нас немає. Якщо б ми хотіли десь вішати, наприклад, це, щоб воно обсихало на вулиці, до прикладу, то обов'язково потрібно замотати у марлю. От, але я цього робити не буду, тому що вночі мух нема, та й там залізти ніяк. От. Обітру, обсолю, обсушу. Все, і воно буде до ранку в мене висіти. Коптимо ми, друзі. У нас така дуже проста примітивна коптилочка. Колись ми її купили через інтернет, замовили, така, котру невеличка, що на газову плиту її ставити. Ну, хто на багаття, на костер ставить. Я ставлю її на газову плиту, і вона мені дуже зручна. Вона невелика, там, звісно, багато там не накоптиш у ній. Але Для сім'ї, для власних потреб, то якраз те, що треба. Друзі, я обсушила, обтерла, наскільки це було можливо. Зараз я колись балувалася у сиров'ялену ковбасу, і тоді ми заготовили ось таких от гачечків, нарізали. І ось тепер, бачите, вони мені і знадобилися. Ось. Я ось отак от одягаю м'яско на гачечки і понесемо на горище в прохолодне місце, і на 10-12 годинок воно буде там обвіюватись, обсихати. Обсушити нам треба до такого, щоб воно стало липке. От саме на то липке і, як то кажеться, прилипає отой такий <laughs> копчений колір. Ой, тут в нозі в індичі є такі сухожилля, що просто так і цей гачок і не заженеш. Ну, гачок я загнала. А чоловік мій, отам собака наша Міледі, вівчарка, сховалася. То чоловік оце поки не знімав та й каже: отак, Міледі, отак наша мама. <laughs> Да, доця, не тільки індика сама зарізала, <laughs> та ще й каже, і гачки індику під ребра заганяє. Отак, друзі, я живу. <laughs> Ну що, то є жарт, а ми несемо це сушити і повернемося зранку. Пройшло, друзі, 12 годин. М'ясо наше обсушилося. Коптільню нашу ми достали. Дуже багато вона недоліків має, але враховуючи те, що ми не коптимо це постійно, не коптимо на продаж, а коптимо виключно для себе, ну то вже хай Бог з нею. Звісно, один найбільший і найдужчий недолік в ній, два найбільші і такі недоліки, котрі особливо от видно по рибі. Ну, по-перше, в ній дуже важко врегулювати температуру, втримати температуру, тому що метал розігрівається, і воно по-любому, хоч ти скручуєш газ, хоч не скручуєш, воно по-любому набирає температури вищої, ніж тобі інколи потрібно. Ну, припустимо, якщо на м'ясі, то воно трошки простіше, тому що м'ясо не розривається. А от ми коптимо в ній скумбрію достатньо часто. Тут треба сказати, що скумбрія з цієї коптильні, вона просто божественна гарячого копчення. Я не можу вам передати смак і аромат, вона просто божественна. Але за рахунок того, що підвищується температура і вона робиться для риби більше, ніж потрібно, скумбрія тріскає, шкіра постійно тріскає. Також коптили в ній колись червоного окуня морського, теж гарячим копченням. На ньому шкірка не тріскає, тому що він більш такий, ну, товста в нього шкіра і луска там же ж, звісно, теж не чиститься.
Божественний теж. І ставріду я коптила в ній. Ставріда теж не тріскала. Ага, і горбушу коптила, і горбуша не тріскала, то шкірка. А скумбрія то тріскає, ну вигляду вона не має ніякого. Но їсти для себе це просто, просто не можу вам передати. Ну, менше з тим, це перший недолік. А другий недолік – вона ржавіє. Ржавіє капітально. Сушиш, чистиш решітки кожен раз перед тим, як її от використовувати, я драю ці решітки, наскільки можу віддраїти від іржі, ну вже наскільки вдається. Ну що, давайте в неї ми заглянемо, і що в нас тут робиться, і як я її встановлюю. Тут я її встановлюю впродовж на плиту на дві конфорки. І ось у мене вже є два місця. От видно, де вже цей метал почав прогорати. От на ці два місця я насипаю щепу. У мене дубова, у мене десь є ольхова і десь є вишнева, але де її знайти зараз я не знаю. Щепи багато не треба. Ось так. Жменьку сюди кладу. Ось і жменьку сюди кладу. Приблизно в те місце, ну от де я знаю, що воно буде горіти. О, диміти, щоб під конфоркою, щоб було, щоб воно почало диміти. Я не збризкую, друзі. Колись читала я, що треба збризкувати цю щепу, ніколи я нічого не збризкувала. Цього вважаю достатньо. Потім туди ставиться ось піддон. Піддон я застеляю завжди фольгою, воно все рівно протікає. Це піддон для збору жиру, для збору там, що там капає. Воно і під фольгу протікає, але не так сильно, то я все рівно застеляю. І потім іде ось така нижня решіточка. О. І її ми теж туди ставимо. Все. Це у нас перший рівень, будемо казати. Так, ну а що в нас м'ясо? М'ясо в нас висохло прекрасно. О, от воно липкеньке, жодної води на нім нема, нічого. Знімаю я його зразу з гачків, а ось тут не досохло. Значить, зараз будемо обтирати, тому що це мокро. Мокро. І шийку будемо трішки обтирати. Ну, коротше, друзі, всі шматочки я ще обітру. Ну, ножка більш-менш нормально, але все рівно трішки воно ще ось тут місцями поблискує. Ось воно вологе, воно липке, вологе. Обітру трішки. Ну, я буду класти в два шари коптити, тому на нижній шар то покладу таке, що зовсім мені не шкода. Оце оцю кістку. Ну, тут є трохи м'язка. Ну, побачимо, як воно буде. Так.
Кладу я кістку і покладу на нижній ярус шийку. Шийка, друзі, я вам скажу, колись я дуже скептично ставилася до шийок. Чесно вам скажу, мені здавалося, що це таке, що бабусі купують собачок годувати. А як почали вже ми от тримати своїх індиків, це вже п'ятий сезон, як ми їх тримаємо. Воно як куплено, воно не так, а як воно своє, так то ж хочеш зберегти <laughs> кожну краплинку м'яса. І ви знаєте, я почала з шийок от варити, на шийках варити борщ і на суп там, і навіть просто тушкувала, але без шкіри, тому що все-таки шкіра на індику, вона достатньо така. У нас собачки шкіру їдять. От. Хоча на бульйон вона прекрасна. От. І почала варити і тушкувати з картоплею, з грибами, по-різному, в общем, ті шиї. Ви знаєте, напевно, ну як на мій смак, то м'ясо шийки від індика, напевно, саме смачне. Так, це ми склали нижній ярус. Так, о. Так, щоб воно одне одного не торкалося. Враховуємо, що тут в нас на верхньому ярусі є ніжки. Його треба поставити, щоб воно не стало на наше копчення. І так само я обтираю отут трішечки, де ще ніжку. Ніжка, друзі, знатна. Ну, це індичка була невелика, то якщо у самця ніжка, то там буває така ніжка і під 3 кілограми буває ніжка. От, а взагалі в бройлерного індика це у нас важкого кросу вони біг 6. То позаминулий рік, от спеціально я знімала відео, що скільки важить. То з самця, котрий був битою тушкою, він важив 22 200, то 8300 було чистого філе. От, тому, друзі, таке діло. Індик, скажу вам, дуже примхлива птиця. Вимагає він догляду, вимагає умов, знань, розумінь. Але якщо вже його виростиш, то це смакуєш цілий рік. Ну ось, м'яско ми підготували. Все. Не знаю, шкірку я не знімала з грудки, тут трішки вон це індичка, от на ній трошечки є жирочку тут під шкіркою. Тому що от і індичка, і курочка, вони жирніші. А от півник і самець індика, то вони такі бігові, як футболісти. М'яса багато, але жиру там взагалі нема. Все, що стосується бройлерних. Так. І враховуючи ще той прикрий момент, що до тих недоліків, які я назвала, То ще отут під кришкою збирається конденсат, то він ще й капає на то м'ясо. І взагалі на то, що ми коптимо. То я прокладаю трішки марлечкою зверху, щоб хоч трішечки захистити. Не знаю, може, друзі, це неправильно, але воно капає і не подобається мені то взагалі. І закриваю. Закриваю. І їдемо ми на плиту. Тут я вам покажу, як я це влаштовуюсь. Ой, важкеньке воно, друзі. Ось я ставлю, в мене плита. Тут стандартна ось конфорочка, ну така середня, бо тут є турбо велика. А оце зовсім малюсінька. То я ставлю сюди якраз, ну, щоб нам на маленьку конфорку ставало. І, звісно, приціляюся так, де я вже знаю, що в мене там, що там якраз у мене лежить щепа. Так, ну, поставили. Бачите, тут як на такій плиті, то ще й не підлізеш пальцями. Що робить далі? Тут принцип гідрозатвора. От сюди треба долити води, зробити гідрозатвор. То я отак через лійку доливаю, бо інакше воно проливається. Подивитися так, щоб воно пройшло повністю. Не дуже швидко лити, тому що щоб рідина розподілилася повністю по всьому периметру. Не знаю, грам 200, напевно. Там вже на око дивиться. Так, я цією кришкою трошки соваю туди-сюди. Ага, отут не залилося. Щас ми ще трішечки сюди дольємо. Отак. Ще капочку ми дольємо, щоб воно розподілилося повністю. Все, я вже думаю, буде достатньо. Так. І ще робимо таку надпотужну приспособу регулятора температури. Приспособа робиться дуже просто за допомогою виделки і ось такого кулінарного, не знаю для чого, ну термометр, коротше. Ми коли курей прибираємо і індиків, то я міряю ним температуру води. То оце я вставляю отак у виделку. Щас. Таку виделку беру, котру не шкода, бо в мене є такі виделки, які я люблю, то ті мені шкода. А цю не люблю, то й отак, десь на половинку, щоб воно. Але вставити треба так, отут перевірити, щоб воно м'ясо не торкалося. Ні, отак, задом наперед поставила. Все. Все, і собі я тут поверну і дивлюсь. Ну що, включаю я Включила я обидві конфорки, включила на максимум. І, напевно, хвилинки 3, допоки трішечки з'явиться димок. От я потримаю на максимумі, а потім буду скручувати буквально на самий мінімум, тому що коптильня вона буде розігріватися і по-любому буде, ну, набирати температуру, не врегулюєш в ній. Ось. Ну, коптити буду, напевно, години 2, а може й більше. Друзі, минуло 2,5 години. Планувала 2 години, але протримала 2,5. Дуже сподіваюсь, що зготувалось воно, що не сире, що й до кістки воно прогрілось, прокоптилось. На термометрі в нас на цьому зовнішньому зараз 94 градуса. Ось видно, що ще йде димочок, ще йде процес, але буду виключати. <clears throat> Значить, вогонь зменшила десь на 40-й хвилині, я зменшила на самий супер мінімум. І подивимося, що в нас там зробилось. Ось такого неапетитного вигляду набула марля, тому що на неї капало з кришки. Ну, зараз знімемо, подивимося. Так, ну що маємо? Маємо розірвану шкірку на нозі. Але це не є проблема, тому що шкірку, принаймні в нашій сім'ї, ми все рівно не їмо. Це означає, що десь був перепад, ну, підвищена була температура. Я не думаю, що це на щось вплине. На грудці шкірка ціла, але тут я її зберігала, напевно, для того швидше, щоб все-таки той невеличкий жирочок, що під нею є, під шкірочкою, то щоб він трошки насотав м'ясо. То по-любому ця шкірка теж буде зніматися. От воно зверху, верхній шар, воно світліше, а он нижній шар, те, що не було накрите марлею, то воно, звичайно, колір має яскравіший. Але це ще попередній все результат, тому що зараз треба буде це все витягнути, повністю охолодити і поставити в холодильник мінімум на добу, для того, щоб воно там стабілізувалося, щоб вирівнялися смаки, колір і все таке інше. І вже завтра будемо бачити, яке воно є, розріжемо і подивимося. В піддоні у нас залишився жир, той, що стікав і капав. А ось я виклала вже на тарілку. Ось шийка темна, ось спинка, вона теж темна і теж на ній трішки шкіра порепала. От. На грудці не порепала, ну і порепала на нозі. Це свідчить про підвищення температури. Ну, менше з тим, друзі, на початку відео я сказала, в цій коптилці Дуже складно щось врегулювати. От, тому, ну, є як є. Для домашнього використання таке, звісно, може бути. Ну, якщо, до прикладу, для когось чи на продаж, то такі коптилки, звісно, вони не годяться. Зараз це все у мене м'яско вичахне повністю. І я поставлю його в холодильник і до завтра. Друзі, минула доба. Скажу вам щиро, мала гріх. Вчора оцю каркасик то вже трошки і об'їла. Так, ну, будемо пробувати. Хочу подивитися, яка вийшла філейка. І хочу подивитися, яка вийшла ножка, чи вона до кістки прокоптилась, чи ні. Шкірочку я зніму, вона мені не потрібна абсолютно. Вона була виключно для того, щоб трішки дати жирку. Ну, красивеньке воно, скажімо так. Пробуємо, ріжемо. Дивіться. Краса. О, краса. Філейка прокоптилася прекрасно. Ні крові, ніде нічого немає. Тепер хочу перевірити ніжку. Ніжку, звичайно, що ми на стіл на нарізку не викладаємо. Але ніжка все-таки індича, то є індича ніжка. Це дуже смачне м'ясо. Десь я читала колись, що м'ясо індика, на індикові, вірніше сказати, є 7 видів м'яса. Можливо, їх так тут і є, тому що воно і по кольору різне, і по текстурі. Давайте спробуємо, ось тут у нас кістомаха, от по ній і поріжемо. Я на кістку попадаю, не можу, а ну ось так. Виріжемо клин. І подивимося, чи воно до кістки прокоптилось, чи ні. Прокоптилось воно до кістки. Виріжемо сюди, попри кістку. Дивіться, друзі, ніде крові, нічого нема. О, воно повністю прокоптилось. А ну-ка, на смак.
Щиро сказати, вважаю, що дуже некультурно жувати на камеру. Але в даний момент, ну, напевно, інакше не вийде. Що по смаку? Як на мене, прекрасно. Але я не люблю дуже солоного. З чого роблю висновок, що, напевно, потрібно було промаринувати не 24 години, а 36. Тому що все-таки нога крупна, велика. І хоча я її наколювала, напевно, вона трішки, ну, можна було б ще трошки промаринувати. Як на мене, супер. Хто любить солоніше, то я думаю, що треба маринувати довше. І я думаю, що в тузлук, от якщо я додавала на 3 літра води, я додавала 200 грамів солі. Я думаю, що, напевно, треба додати, щоб було трішки солоніше, додати 250 грамів солі. А взагалі, друзі, поки воно вчора коптилося, і поки от в холодильнику воно було, ну, аромат був такий, і зараз воно пахне, ну, що хоч з хати тікай. Своїм дебютом я задоволена. М'яско прекрасне, філейка прекрасна, хоч на бутерброд. От вона не суха, я її трогаю, вона не суха, не пересушена. Хоч на бутерброд, хоч на салат Цезарь, хоч куди хоч. Вона це прекрасна альтернатива ковбасі. Однозначно, що це крутіше, <laughs> ніж ковбаса, друзі. Я задоволена, що у мене вийшло. Шийку потім ми вже теж скуштуємо, то неважливо. Каркасик цей, можливо, він піде чи на суп, чи просто обгризем, як так уже по-сімейному, як то кажеться. А взагалі задоволена. Пробуйте, у кого є можливість, пробуйте, коригуйте під свій смак, звісно, тому що всім не вгодиш. А вам дякую за перегляд, мені смачного і вам на майбутнє смачного. На все добре.